Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. На Київщині максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти одного градуса та вночі від плюс шістнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. У Києві на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері, без дощу, на півночі. У Житомирській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти одного до плюс дев'ятнадцяти градусів, а вночі від плюс чотирнадцяти до плюс сімнадцяти. До вечора хмари, що панували в небі у Житомирі весь день, заберуться геть, без дощу. На Чернігівщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти градусів та вночі від плюс чотирнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. Ранкові хмари протримаються недовго, вдень та ввечері у Чернігові очікується ясна погода, опадів не прогнозується. У Сумській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти двох градусів та вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти. У Сумах на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. На сході. На Харківщині максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти трьох градусів, а вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти трьох. Незважаючи на хмарний ранок та похмурий день, вечір у Харкові обіцяє бути ясним. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. У Донецькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти двох градусів та вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти семи. У Донецьку хмари закриють небо вже вранці та протримаються увесь день, і тільки ввечері почнуть повільно розсіюватися. Вдень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. У Луганській області температура вдень буде від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти чотирьох градусів та вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти семи. Ранок та вечір у Луганську будуть ясними. Вдень очікується хмарність. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дощ, який до вечора повинен закінчитися. На півдні. У Одеській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти чотирьох градусів, а вночі від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти трьох.
Вдень в Одесі на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися. Опадів не прогнозується. На Миколаївщині температура вдень буде від плюс тридцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів, а вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти чотирьох. У Миколаєві на небі не буде жодної хмаринки. Опади не очікуються. У Херсонській області очікується температура від плюс тридцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів вдень, а вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти п'яти. Вдень у Херсоні на якийсь час небо затягнеться хмарами, але вечір буде ясним, як і ранок. Вдень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. У Запорізькій області очікується температура від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти п'яти градусів вдень та вночі від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти чотирьох. У Запоріжжі очікується похмура погода, хоча у другій половині дня небо проясниться, щоб знову сховатися за хмарами. Опади не очікуються. На Кримському півострові максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти одного градуса, а вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти шести. У Сімферополі ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без дощу. На заході. На Львівщині очікується температура від плюс двадцяти до плюс шістнадцяти градусів вдень та від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти вночі. Протягом усього дня у Львові буде триматися хмарна погода. Майже весь день пройде без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися дощ. На Івано-Франківщині очікується температура від плюс двадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів вдень, а вночі від плюс чотирнадцяти до плюс п'ятнадцяти. В Івано-Франківську сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Вдень очікується дрібний дощ, який ближче до вечора може посилитися. На Тернопільщині очікується температура від плюс двадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів вдень, а вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс шістнадцяти. У Тернополі протягом усього дня погода буде похмурою. Нічний дощ до ранку втратить свою силу, але продовжуватиме йти весь день і припиниться лише ближче до вечора. У Чернівецькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти одного до плюс дев'ятнадцяти градусів, а вночі від плюс шістнадцяти до плюс сімнадцяти. Хмарна погода протримається у Чернівцях увесь день. Опадів не прогнозується. На Закарпатті очікується температура від плюс двадцяти до плюс сімнадцяти градусів вдень та від плюс чотирнадцяти до плюс сімнадцяти вночі. Перша половина дня в Ужгороді буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Вдень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. У Рівненській області денна температура буде від плюс двадцяти одного до плюс дев'ятнадцяти градусів, а вночі від плюс чотирнадцяти до плюс шістнадцяти. В Рівному протягом усього дня погода буде похмурою, опади не очікуються.
У Волинській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти одного до плюс дев'ятнадцяти градусів та від плюс тринадцяти до плюс шістнадцяти вночі. У Луцьку хмарна погода буде триматися до самого вечора. Опади не очікуються. У Хмельницькій області температура вдень буде від плюс двадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс шістнадцяти. У Хмельницькому протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вночі, можливо, пройде дрібний дощ. Увесь день, починаючи зранку, пройде без опадів. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень буде від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти двох градусів, а вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти одного. Незважаючи на те, що вранці небо вкриють хмари, день та вечір у Кропивницькому обіцяють бути ясними, без опадів. У Полтавській області денна температура буде від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти одного градуса та вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти. До самого вечора у Полтаві буде триматися похмура погода, лише під кінець дня небо очиститься від хмар. Опади не очікуються. У Черкаській області очікується температура від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти трьох градусів вдень, а вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти. У Черкасах небо майже весь день буде хмарним, вдень можливе невелике прояснення. Опадів не прогнозується. На Дніпропетровщині вдень температура становитиме від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти чотирьох градусів, а вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти трьох. У Дніпрі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без дощу. У Вінницькій області вдень температура становитиме від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти градусів, а вночі від плюс шістнадцяти до плюс сімнадцяти. Ввечері погода у Вінниці проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Опади не очікуються. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.